В Миронівській громаді стартував конкурс на гранти швидкого реагування на виклики війни «Час діяти Миронівщино» від М Х П «Громаді». На першому організаційному зібранні були присутні керівники громади, ініціативні небайдужі громадяни, представники організацій та представники благодійного фонду. Про особливості даного проєкту в умовах війни сказала у своєму виступі директор фонду Тетяна Волочай.
Я вас теж дуже рада бачити. Ми з вами вже давно пережили багато заходів, хороших подій. Зараз ми з вами знову разом у дуже складний час. Сьогодні ми презентуємо вам наш відозмінений конкурс «Час діяти Україна», який, з яким ви вже знайомі попередні роки. Але пару слів скажу як представник великого агроіндустріального холдингу, колискою якого є Миронівка, М Х П, і про те, як ми зараз живемо, як ми теж боремося, допомагаємо Україні, що ми поруч з кожним, із громадою, із Збройними силами України, з територіальною обороною. З початку війни ми переформатували свою діяльність. Якщо раніше ми займалися з вами проектами розвитку, учасниками яких активно ви були, то зараз більша частина ресурсу йде все-таки на подолання наслідків війни. З початку повномасштабного вторгнення М Х П надав продукції на різні благодійні потреби, в тому числі для захисників, для внутрішньопереміщених осіб, на суму понад пів мільярда гривень. Також ми допомагаємо там і з автомобілями. От на минулому тижні купили евакуатор, військовий госпіталь, який евакуює не людей, а автомобілі. Разом з програмою президента України, верніше його дружини Юнайтед двадцять чотири, ми закупили п'ять реанімобілів для транспортування поранених. Щодня ми надаємо благодійну продукцію, м'ясом, закуповуємо бронежилети, амуніцію. Все, що робить кожна людина зараз свідомо, на що збирає гроші, те зробимо ми. І ми дуже віримо і чекаємо перемоги. Стосовно конкурсу мікрогрантів, це наша ініціатива для того, щоб як в мирний час розбудувати суспільство громадянське, щоб люди не просто чекали від влади якихось рішень, повної відповідальності, а щоб самі ставали учасниками активної позиції. І для цього ми створили конкурс мікрогрантів «Час діяти», і в рамках цього конкурсу ми надавали гранти на підтримку різних сфер – медичної, освітньої, культурної. У нас з вами хаби получалися, дитячі простори, красиві мурали, чистили ми криниці з вами, допомагали з просторами в школах, з культурою, з музикуванням. Та зараз війна, і у нас трошки змінилися пріоритети. Віталій більш детально розповість про те, як подавати заявочку і про що цей конкурс. Ну, скажімо, якщо так коротко, ми включилися всі в марафон, да, все купляємо, гуманітарку веземо, теж М Х П понад триста тисяч тонн уже гуманітарки завіз разом з своїми партнерами, теж роздали по місцях присутності М Х П, по місцях відсутності М Х П по Україні. А М Х П, М Х П громаді працює взагалі в одинадцяти областях України. Це Вінницька, Черкаська, Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська, Хмельницька, Сумська, Дніпропетровська області. І ми цей конкурс робимо для всієї України, а для Миронівки, зокрема, це окремий мікроконкурс, як для території, яка для нас дуже важлива, і людей, які для нас дуже важливі. І пріоритетами в цьому конкурсі буде, по-перше, системні рішення. Конкурс, він е, зроблений, гранти швидкого реагування, для того, щоб ми трошки, не трошки зупинилися, нам не можна зупинятися, нам все одно треба бігти, доставати, купляти, передавати на передову. Але є такі проблеми в громадах, які вимагають системних рішень і більш скоординованих зусиль. Наприклад, питання енергетичної безпеки. Нас чекає сувора зима. Ми не знаємо, по яким об'єктам влучить, але ми бачимо, що зараз відбувається. Приміром, для Донецької області розпорядження Кабінету міністрів України про обов'язкову евакуацію через безперервність бойових дій і через те, що там жодної ТЕЦ не вціліло і, ну, людям не буде чим опалювати. Очільник Запорізької області закликав всіх займатися утепленням, заготівлею дров. І це теж ще один такий показник того, що це питання дуже важливе. Тому енергетична безпека одна із таких ключових історій, яку ми хочемо підтримати. Це можуть бути проекти про придбання там, обладнання, машин, щепорізок, заготівлі палетів, забезпечення дровами Родин учасників бойових дій чи внутрішньо переміщених осіб. Це проекти на підтримку внутрішньо переміщених осіб, як таких, десь вони живуть в приватних секторах, десь вони живуть згуртовано, і ті території, простори теж, напевне, потребують вдосконалення, кращої гігієни тощо. <clears throat> Ми потребуємо проекти для тих учасників бойових дій, які повернуться до нас або які вже повертаються. Вже маємо знати, що з цим робити, тому що це люди, які пережили неймовірні страхіття. І ми теж матимемо справу з тим, з соціальною адаптацією таких людей, з своєю адаптацією. Теж ми потребуємо хороших рішень, які би хотіли побачити в конкурсі. І гранти швидкого реагування для інших проєктів, освітніх, медичних, культурних. Напевно, з'явилися якісь медичні послуги, які треба, а раніше не треба були. Можемо їх впроваджувати через цей конкурс. Є проблеми в освіті. Ще досі невідомо, дистанційна вона, чи змішана, чи очна. Теж, можливо, щось треба вдосконалити в цьому напрямку. Є культурна спадщина, збереження традицій. Це те, на що націлюється ворог, але ми маємо це зберегти, примножити і розвинути навіть в таких складних умовах. Я щиро запрошую всіх взяти участь і хочу сказати, що це програма не тільки М Х П, це наша з вами співпраця громади, бізнесу і влади.
Міський голова Віталій Савенко відзначив, що проєкт соціальних ініціатив «Час діяти Миронівщино» дуже важливий для розвитку громади.
Е, мені приємно, що в нас зав'язалася тісна співпраця з М Х П громаді. Значить, і в такий складний час військовий, е, казалось би, треба допомагати армії, в основному треба робити е, справи якісь. А М Х П громади знайшло гроші, знайшло гроші для того, щоб е, організувати ці гранти. І все робиться для того, щоб е, підтримати дух, так сказати, населення, того, який проживає е, в определеному регіоні. Значить, удачі вам всім. Єдине, що побідить, чим більше грантів виграть. Ну і удачі!
Заступник міського голови Петро Сокирко також відзначив важливість даного проєкту для громади.
Погода сьогодні е, така не зовсім сприятлива. Е, Сонячному дню. Але кажуть, дощ в дорогу – це дуже хороша прикмета. Так у нас сьогодні, починаючи такий рух, якраз десь так і співпадає. Знову ж таки, дуже приємно те, що люди знайшли кошти, які дають можливість нам з вами реалізувати своє бачення, бачення, втілення в життя того, що може бути. Дякуємо хлібопродукту і представникам, і самому хлібопродукту, ну і всім нам щасливої дороги.
Відповідальний координатор проєкту на Миронівщині Віталій Очеретяний ознайомив з умовами конкурсу, як можна стати його учасником.
Команда благодійного фонду створила сайт спеціально під цей проект, так як інтернет це зараз найефективніший, найшвидший ресурс для отримання інформації. На цьому сайті, цей сайт ви можете знайти на всіх офіційних сторінках нашого фонду, на сайті фонду МХП Громаді. І по цьому посиланню на цих сторінках ви переходите на сайт і отримуєте яку інформацію. Перше, що потрібно зробити, щоб прийняти участь. Є аплікаційна форма в, на сайті. Ви маєте її заповнити обов'язково. Там питання, на які потрібно відповісти, і в кінці останній листочок ви потрібно його роздрукувати, підписати, зробити скан і направити нам. В кінці будуть контакти гарячої лінії, сайт, на який потрібно буде відправити. І також ми підготували такі ось інформаційні листівочки в кінці нашої презентації. Вони знаходяться на одному столі, на другому. І також мої візитки, якщо будуть якісь питання в плані подання заявки чи щось не виходить, тому будете дзвонити і будемо рухатись в цьому напрямку. Також на сайті для того, щоб зорієнтуватись, отримати більше інформації щодо написання, щодо доцільності, щодо використання тих чи інших інструментів у впровадженні проекту, ви можете подати заявочку завчасно на інформаційну зустріч, яка відбудеться вісімнадцятого одинадцятій годині. Але щоб в ній прийняти участь, потрібно зареєструватися. На сайті є форма, на якій потрібно зареєструватися, і фахівець Наталя Клімова, вона ключовий експерт з громадського почину єднання, вона вже Більш ширше розповість вам щодо написання і участі в цьому проєкті.
Можна я трошки доповню?
Далі. Так.
Раніше ми проводили такі інформаційні зустрічі тут, зустрічалися з вами, і з вами тренери допомагали вам якби викристалізувати цю ідею вашу, написати, оформити її там в проект, зрозуміти результати, які ви досягнете. От, якщо вам потрібна така, якби ми їх проводили і готові провести для вас ще раз, зібратися і допомогти вам з цією проектною заявкою. Якщо є така потреба, будь ласка, підійдіть до Віталія в кінці зустрічі, або можете зараз сказати, там, да, потрібно, можете трошки подумати. І ми зробимо індивідуальну зустріч. вісімнадцятого числа це буде онлайн-зустріч, вона буде загальна для всієї України. На неї я теж дуже рекомендую приєднатися, тому що у нас дуже ключовий експерт з розвитку громадянського суспільства в Україні Натал, Наталка Климова з ІСАР Єднання. От, і ну, це буде дійсно таки хороша дуже онлайн-подія. Я вам дуже рекомендую приєднатися, тим паче, що Наталку ми запросили в наглядову раду благодійного фонду ем ха пе «Громаді» як ключового експерта і ну, нашого організаційного розвитку, тому що ми ж теж структура, ми теж розвиваємося, стаємо більш прозорими, ще більш зрозумілими, якби простішими в комунікації, ми теж розвиваємось. Тому я вам дуже рекомендую.
Щодо е, оцінки, критерію оцінки вже написаного проєкту, і коли буде вибиратись переможець, то е, увага буде звертатись ось на наступні критерії. Це відповідність пріоритетам конкурсу. Це ті е, пріоритети, які озвучила Тетяна Валентинівна. Це буде основне, щоб вписатися в рамки сучасності, в рамки цього сьогодення. Це буде основне. Наявність співфінансування. сімдесят відсотків фінансує ем ха пе, тридцять відсотків має бути співфінансування. Це теж обов'язковий критерій. Широке залучення громади. Чим більший ефект від того реалізованого проєкту, чим більше задіяно людей, волонтерів, чим в подальшому він буде нести більше користі громаді і залучено більше людей, тим це вважається проєкт в пріоритеті. Партнерство з іншими організаціями. Також важливо і в пріоритеті, коли ваша організація, спілка чи громада в партнерстві з іншою роблять спільний продукт, який також відповідає першим двом трьом пріоритетам. Наявність чіткого плану. Наявність чіткого плану дасть нам конкретно зорієнтуватися, чи це розмита якась ідея, і ви ще не знаєте, що робити, а просто прийняли участь, чи ви вже послідовно знаєте, як побудувати систему і реалізувати проект. І щодо наявності чіткого плану, опять можемо повернутися до того, що буде інфо, інфозустріч, на якій допоможуть вам сформувати чіткий план. Ну або ж якщо за необхідності ми з вами домовимося і ми приїдемо в той час, який зручно для всіх, із спікером, який на місці вам розкаже, покаже, навчить написати чіткий план. Зрозумілий, зрозумілий бюджет. Що таке зрозумілий бюджет? Щоб реалізувати що, щось, потрібно на це ресурси, фінансові. Тому, якщо сума велика, а затратна частина маленька, ну, розуміється, що це є недоцільне використання фінансових грантових коштів, і це теж буде впливати на прийняття рішення, чи цей проект є ок, чи треба його допрацювати. Реалістичність використання плану, проекту. Проект має початок, проект має кінець. Під час реалізації проекту ми також будемо окреслювати чіткі рамки виконання, щоб це не переходило в якийсь такий довгий процес і незрозуміло, коли ми приїдемо і відсвяткуємо відкриття і не будемо насолоджуватися вже цим продуктом, тому це теж дуже важливо і це потрібно враховувати. І визначення очікуваних результатів. Це те, що чим ми будемо користуватись, громада, суспільство, що принесе цей проект, яку принесе користь для всіх в громаді, для вимушено переселених, для людей, хто потребує допомоги, для громади, для освіти, медицини, тобто для всієї нашої інфраструктури і громади в цілому. Далі, будь ласка. Очікуємось підтримати на громаду. Якщо десять переможців буде, це ми так очікуємо. Якщо буде більше, це буде хорошо. Тому приймайте активну участь і максимальна сума дофінансування – це сто тисяч гривень. Від п'ятдесяти до ста тисяч гривень це така вилочка, щоб не було прив'язано або до мінімального, або до максимального. Якщо буде двадцять, то цього мало. Якщо буде сімдесят, то можна якраз робити якісь корективи. Дедлайни, крайні терміни подачі заявок – це тридцять перше нуль восьме цього року. Це важливо, щоб ми Системно будували свою роботу, все повинно бути заплановано, вчасно і по датах. Тому тридцять першого нуль восьмого, будь ласка, хто буде приймати участь, подавати заявки, або кому ви будете передавати інформацію, яку почули, або ось ці листівочки, то, будь ласка, звертайте на це увагу, бо важливо. Важливо, щоб всі встигнули і ми розглянули. Обрання переможців. десятого дев'ятого двадцять другого року буде обрання переможців. По цим, по цьому процесу ми з вами ще додатково проінформуємо, як ми їх будемо обирати, в якому форматі це все буде відбуватися. І щодо чіткого реалізації проекту, до тридцять першого одинадцятого цього року реалізація проектів має бути відбути, відбутися. Тому е, ось, е, ось так має побудована бути наша співпраця щодо реалізації цього проекту.
Учасники зустрічі мали можливість дати питання представникам фонду щодо реєстрації та оформлення своїх проєктів, нюансів співфінансування в період війни. Тетяна Волочай також уточнила, хто може бути учасником конкурсу мікрогрантів.
Цей конкурс «Час діяти», він, хто може бути подавачем? Це можуть бути органи місцевого самоврядування. Ми проводимо конкурс для всієї Миронівщини, тобто всі, хто входить в Миронівську громаду. Це можуть бути комунальні заклади, медичні, освітні, культурні. Це можуть бути неурядові організації, тобто громадські організації, благодійні фонди, місцеві, локальні, асоціації і так далі. Стосовно одного модуля енергетична безпека. Ми його робимо не тільки для комунальних закладів, але і для фізичних осіб-підприємців. Тобто, напевне, ви чули, знаєте про конкурс «Роби своє», який ми ось уже завершили. До речі, у вас з громади два переможця. Це конкурс був для мікробізнесу, який, ну, в воєнний час потребує підтримки чи на обладнання, чи на послуги, чи на релокацію. І в цьому конкурсі ми його завершили, вже обрали по всій Україні шістдесят два переможці. Ми додатково анонсуємо для українців десять додаткових грантів в частині енергетичної безпеки. Якщо ви знаєте фізичних осіб-підприємців, які би зацікавлені були розвиватися в цьому напрямку, це буде додаткова опція для фізичних осіб-підприємців. Тобто все, що стосується енергопослуг для людей взимку, ми це готові підтримувати і будемо дуже раді це зробити.
Переможці минулорічних конкурсів поділилися результатами втілення своїх проєктів в реальність, як вони працюють на даний час, наскільки відповідають зусиллям, що були вкладені для їхньої реалізації. Висловили також надію, що ті проєкти, які були призупинені війною, після перемоги обов'язково будуть працювати на благо громади. Користуючись нагодою, ми попросили підвести підсумки зустрічі директора благодійного фонду М Х П «Громаді» Тетяну Волочай, яка ще раз наголосила, що цьогорічний проєкт має зміни.
Зміни відбулися відповідно до зміни ситуації в країні. Якщо раніше ми фокусувалися на розвитку людського капіталу, на проектах з екології, з освіти, культури, спроможної громади, то зараз ми діємо як відповідь на виклики війни, тому і змінились пріоритети нашого конкурсу. Перш за все, це проекти з енергетичної безпеки ми чекаємо, тому що нас чекає сувора зима. Опалення, чи буде електроенергія, чи буде газ, чи є у людей дрова, чи люди, які перемістилися до нас вимушено, тікали від бойових дій, де вони живуть, як вони будуть взимку себе почувати. Проекти з підтримки внутрішньо переміщених осіб, окрім опалення, ще мають бути проекти з покращення умов їхнього проживання, можливо, там спільна пральня, чи кімнати адаптації, чи дитячі простори. Ми хочемо підтримувати проекти, які пов'язані з реабілітацією, соціальною адаптацією ветеранів. Ну і, звісно, кожна галузь зараз має свої проблеми і виклики. І медицина, і освіта, незрозуміло, чи вона буде дистанційна, чи очна, чи змішана. Я впевнена, що в кожній галузі є свої виклики, на які можна прореагувати системними рішеннями.
На сьогодні це звучить як проєкти швидкого реагування. Ну, скажімо так, чому так названо?
Бо світ пришвидшився. У нас ситуація така, коли ми маємо діяти щодня і приймати щодня складні рішення. Хоч ці проекти будуть і системними, але ми чекаємо, щоб вони дуже швидко як вирішили проблему. Зима ж скоро, то маємо і вирішити скоро цю проблему. В П О у нас багато в громаді, маємо реагувати зараз. Тому ми очікуємо, що проекти будуть реалізовані за три місяці. До кінця серпня ми очікуємо заявки. Буквально за тиждень-два ми обираємо переможців і фінансуємо проекти до листопада місяця, які мають бути завершені.
Однозначно, що така організація, як М Х П, вона дивиться вперед, вона прогнозує. От що ви прогнозуєте, ну, який ви бачите результат від цього проєкту?
О, зараз це складно, знаєте, все йде на вірі. Ми віримо в перемогу однозначно. Ну і ми даємо собі е, якби, адекватній відповіді, що буде складно і ще буде складніше. Ми очікуємо, що нам буде не так складно, як це би могло бути завдяки тим проектам і людям, які їх реалізують.
Що для вас особисто є участь у цьому проєкті?
Особисто для мене це така вже заїжджена тема, знаєте, це активність громади. Те, що люди не очікують рішень від влади, чи від депутатів, чи від бізнесу, а самі включаються в вирішення. Щоправда, я вам скажу, коли почалася війна, і всі, всі згуртувалися, і всі почали...
Да, вона, мабуть, внесла якісь корективи.
Я мріяла, щоб люди були згуртованими і працювали над вирішенням спільної проблеми. Коли почалась війна і все це відбулося, я жахнулася <laughs> свого бажання, подумала, місія виконана, мабуть. Але ж у нас нові виклики, і це нам дуже в нагоді, те, що ми розвиваємо вже протягом семи років, це громадянську активність людей.